В ефірі новини вівторка двадцять четвертого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шостка знов була під ворожим авіаційним ударом. У Шостці встановили новий МАФ. Яка ситуація з пожежами на прикордонні Шосткинщини? Вчора, двадцять третього вересня, зафіксовано три вибухи Б П Л А. Частина міста залишається без електроенергії. На місці надзвичайної події працюють аварійно-відновлювальні служби. Про це повідомив міський голова Микола Нога. Після попереднього авіаційного обстрілу сьогодні кількість відключень збільшилась. Задіяні резервні електростанції. Як стало відомо від О К «Північ», два вибухи пролунали у селищі Вороніж. Імовірно, Б П Л А типу «Герань». Один Б П Л А був збитий. У Шостці по вулиці Свободи з'явився новий МАФ. Кому він належить та яку діяльність там здійснюватимуть, дивіться далі.
У Шостці на одній із автобусних зупинок на центральній вулиці з'явився новий МАФ. Йдеться про вулицю Свободи, про ділянку поблизу місцевого ринку, навпроти магазину «Оксана». Охайна прибудова, виконана в одному стилі із зупинкою, стане новою торгівельною точкою. Установили тимчасову споруду вчора, двадцять третього вересня. Зараз же тривають внутрішні роботи. Ми поцікавилися у головного архітектора Шостки Володимира Єфремова, що ж буде розміщено у новій прибудові. Як повідомив Володимир Єфремов, тут діяльність здійснюватиме той самий підприємець, що і поряд у МАФі на зупинці.
Це було ще в двадцятому году, йому дозвіл давали. Та то же саме буде, вода буде, ну, как-то зафиксировано буде. Мафи без фундаментів. Вони должны быть площади дванадцять квадратних метрів.
Поки ж облаштування МАФу ще триває, і коли він запрацює та що саме буде в асортименті, невідомо. Нагадаємо, рішення на дозвіл встановлення тимчасових споруд, якими і є МАФи, під час сесійного засідання ухвалюють депутати Шосткинської міської ради.
На прикордонні Шосткинщини не припиняються пожежі. Населені пункти у диму, жителі долучаються до ліквідації загорянь як у приватних домоволодіннях, так і в екосистемах. Про ситуацію в Середино-Будській громаді розповів Сергій Солдатов.
Уже щонайменше три тижні прикордоння Шосткинщини страждає від пожеж. Вони стаються і в екосистемах, і в приватних домоволодіннях. Особливо страждає Середино-Будська громада.
Дим видно і вдень, і вночі горить. Цьому сприяє, по-перше, те, що Ті території, поля, які раніше засівались агровиробниками, зараз безпекових ситуацій вони не сіються, ці поля. Вони заростають травою, сухою рослинністю, бур'яном, лісопосадками. І коли починається обстріл, щось падає на це поля, всі знаємо, що жарко, вітер, воно дує, стоїть загоріться в одному місці, вітер роздмухає його на інше місце. Ну, можна сказати, страшне. І більш сказати, вся та територія, що від кордону кілометрів на десять-п'ятнадцять, вона зовсім вигоріла.
Жителі цих територій страждають чи не найбільше. Їм доводиться самотужки відбивати власні домоволодіння, адже з безпекової ситуації туди рятувальники не доїжджають.
Я більше знаю ситуацію по Старій, Новій Гуті, Гавриловій Слободі, де практично там залишилося по п'ять людей, які самотужки рятували себе, відбивали щось, відорували від села, від будинків. Ну і розуміємо, що не всі можуть, то також з безпекової ситуації наші певні служби саме на ці прикордонні сели потрапити зразу. Це все заслуга місцевих жителів. Вони самі. Більш далі від кордону вже люди також загроза населеним пунктам, але тут підключаються наші рятувальники до людей. Після перших пожеж, після перших прильотів почали об'єднуватись, потім вони згуртувались у свою організацію.
Багато пожеж допомагають ліквідовувати учасники так званого добровільного об'єднання «Самопоміч», говорить Сергій Солдатов.
На даний час після перших пожеж, після перших прильотів почали об'єднуватись, потім вони згуртувались у свою організацію. На даний час можу сказати, що кожен із цих людей, які входять в об'єднання «Самопоміч», при першому сигналу тривоги, що де горить, чи прильот, чи хто потребує допомоги, вони виїжджають з першої хвилини, ризикуючи своїм життям, щоб допомогти комусь. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що літають дрони, вони просто знають, що хтось потребує допомоги. Мешканці Середина-Буди дуже вдячні їм за це.
Група небайдужих, безстрашних людей, не чекаючи на приїзд рятувальників, поспішають гасити і пожежі в екосистемах, і пожежі в будинках, які виникають внаслідок ворожих прильотів.
Це і відбивання житлових будинків від польових пожеж сухої рослинності, це і державні установи, там, чи магазини якісь, не дивлячись, чи це приватна, чи інша якась будівля, вони просто знають, що якщо ця пожежа є, вона буде становити загрозу комусь іншому. І те, що на полях горить суха рослинність, також вони розуміють, що це може перекинутися на житлові будинки і таке. Завжди, хоч день, хоч вночі, Вони працюють, як кажуть, двадцять чотири на сім.
Чи то через зміну вітру, чи через те, що вжито комплексних необхідних протипожежних заходів, зараз ситуація у Середино-Будській громаді дещо стабілізувалася. Задимленість значно зменшилася.
Вже навіть сьогодні вже світанок був без особливого диму. Да, так, на горизонті ще спостерігаєш, то там, то там е, різні димові завіси, але якщо порівняти те, що було хоча б декілька днів п'ять назад, це вже зовсім інша ситуація. Тому будемо сподіватися, що, можливо, і погода зміниться, можливо, дощик піде, але в тому, що люди, будемо сказати, постраждали менш, заслуга самих мешканців, заслуга місцевої влади, які також підключаються до гасіння цих пожеж, і заслуга наших рятувальників.
Як говорить Сергій Солдатов, попри складну безпекову ситуацію, деякі мешканці Середино-Буди, які виїхали з міста, вже повертаються назад. Але це досить рідкісне явище.
Дехто повертається, я не скажу, що виїжджають. Ті, хто ем, себе знайшов на новому місці, на майбутнє в нього є якісь плани, є якась ситуація, що він впевнений в своєму майбутньому, вони е, обживаються на новому місці. Якщо людина виїхала десь, е, особливо це стосується людей похилого віку, яким дуже важко влаштуватися десь, небудь, то такі люди повертаються, тому що
Попри всі негаразди та випробування, Середина-Буда продовжує жити і вірити в перемогу України.
З дев'ятого вересня у Шостці працює хаб для евакуйованих із прикордоння осіб. Для чого його створили, яку саме допомогу там надають та як усе це виглядає, дивіться у наступному сюжеті.
У Шостці з дев'ятого вересня розпочав роботу хаб для евакуйованих осіб, які згідно з рішенням Ради оборони Сумської області від п'ятого вересня через погіршення безпекової ситуації мають покинути населені пункти Шосткинського району, а саме Глухів, Свесу та Есмань. Аби допомогти вимушеним переселенцям, у районному центрі створили так званий хаб. Працює він у приміщенні Центру естетичного виховання. Наша знімальна група побувала у новоствореній інстанції. Як розповіла нам начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради Антоніна Найметенко, хаб працює у режимі надання консультативної допомоги. А саме тут можуть набрати групу людей та за необхідності безкоштовно привезти їх у тимчасове місце перебування. А це село Клишки Шосткинської громади. Також тут людям з Глухова, Свеси та Есмані допоможуть за потреби оформити евакуаційну довідку.
Окрім цього, у цій самій будівлі облаштовано дві кімнати для короткотривалого перебування людей. Тут встановлено чотирнадцять ліжок з постільною білизною, є електрочайник, іграшки для дітей, книжки та печиво. Знаходитися тут евакуйовані особи зможуть тільки до п'ятої години вечора. Як зазначив міський голова Микола Нога, завдання зараз не приймати людей на постійне проживання, а скеровувати їх далі.
Це не значить, що переселенців ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж. Це не значить, що переселенців ми приймаємо і тут всіх залишаємо. Такої можливості в нас немає, у нас територія теж складна, підвержена різним ризикам і таке інше. Але наша задача сьогодні їх прийняти і відправити далі. Прийняти, щоб людина зрозуміла, що є держава, що її, її хтось допоможе, за ручку візьме, дитинку підтримає. В поїзд посадить. Вчора в нашому поїзді вже значно більше було переселенців, які поїхали до столиці.
Офіційно у хабі працюють із восьмої ранку до сімнадцятої вечора, крім суботи та неділі. Однак за час нашого перебування у хабі ми не зустріли жодного евакуйованого. Ймовірно, люди ще не знають про існування цієї інстанції. Щоб звернутися за допомогою сюди, у евакуйованих осіб мають бути з собою певні документи – паспорт, ідентифікаційний код, документи на дітей, за наявності довідка внутрішньо переміщеної особи або ж евакуаційна довідка. За словами Антоніни Найметенко, від початку роботи хабу у Шостці сюди звернулися близько тридцяти осіб. А загалом через створений пункт тимчасового проживання у Клишках вже пройшло приблизно чотириста евакуйованих мешканців прикордоння. Нагадаємо, у п'ятницю, суботу та неділю із Шосткинського вокзалу курсує потяг, у якому є причепний безкоштовний вагон до Києва для евакуйованих осіб.
І наостанок про погоду. Протягом доби двадцять п'ятого вересня погоду на території Шосткинського району визначатиме південно-західна периферія антициклону. За прогнозами синоптиків, вдень спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти, вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести градусів по Цельсію.